Це мало бути відео про Мадейру, але буквально за два тижні до вильоту плани трохи змінилися. Тож вітаю вас на Смарагдовому острові. Ні, навіть не сподівайтеся, пісні «Смарагдове небо» тут не буде. У цій подорожі ми разом дослідимо культуру та смаки Дубліна, підкоримо ірландські гори, ночуватимемо в найгарніших і водночас найдивніших місцях острова та проїдемо всю країну, щоб опинитися на краю світу перед Атлантичним океаном. Хоч Ірландія і є членом Євросоюзу, вона не входить до Шенгенської зони, тому по прибуттю в країну ставлять ось таку колоритну зелену печатку на півсторінки. А далі вічне питання – як доїхати з аеропорта до міста? У Дубліні є декілька варіантів. Перший – придбати проїзний Leap Card за п'ять євро, який ви поповнюєте на потрібну вам суму. Другий – оплата при вході водію, але тільки монетами, без решти. І третій варіант – придбати у кіоску ось такий разовий проїзний на дев'яносто хвилин за два шістдесят. Для дороги з аеропорту ми обрали останній варіант та пішли шукати шістнадцятий автобус, який прямує до центру. Буквально з перших хвилин помічаєш, наскільки архітектура та загальна атмосфера Ірландії відрізняється від решти Європи. Тут переважають приватні будинки і невисока забудова, зазвичай до чотирьох поверхів з червоної цегли та кольоровими дверима, які стали своєрідною візитівкою Дубліна. Але перейдемо до дійсно важливого – їжі. Шукаємо ірландську пузату хату, але, скоріше за все, нас буде очікувати азійська їжа. А поки ми прямуємо до закладу, пропоную трохи розглянути центр Дубліна. Однією з головних візитівок ірландської столиці є Дублінська голка. Монумент заввишки сто двадцять один метр виглядає доволі мінімалістично, але при цьому пройти повз і не підняти голову просто неможливо. За задумом архітекторів, він символізує незламний дух ірландців та входження країни в двадцять перше століття. І окремої уваги заслуговує знаменитий паб The Church, назва якого говорить сама за себе, бо заклад розташований у будівлі колишньої церкви вісімнадцятого століття. Ірландці взагалі полюбляють давати друге життя церквам, перетворюючи їх на зовсім нові простори, але про це трохи згодом. А ми вже у затишному закладі азійської кухні десь на Кейпл-стріт. І ось таке подобіє рамену обійшлось мені в десять євро. Погоджуюсь, не сама ірландська страва, але все попереду.
Купили сирочок, а, а, досліджуємо смаки, нові смаки.
Та ти що?
Кухня. Ірландська кухня, знаменитий ірландський чеддер.
Знаменитий? А він реально знаменитий?
Правду кажучи, самі ж ірландці не вважають Дублін справжнім відображенням країни, оскільки столиця будувалася британцями для британців за британськими стандартами. І це чудовий момент, щоб поринути в історію Ірландії, бо, повірте, там є що розказати. Ірландія – це не просто зелений острів із вівцями, скелями та Атлантичним океаном. Це країна з дуже глибокою та непростою історією, яка, впевнена, вам відгукнеться. Перші поселення на території Ірландії з'явилися ще тисячі років тому. Довгий час острів жив власним життям. Кельтська культура, міфи, легенди, друїди, власна мова та традиції. Ірландці ніколи не були частиною Римської імперії, і це сформувало їхній незалежний характер. Усе змінилося, коли на острів прийшла Англія. Починаючи з дванадцятого століття, Ірландія поступово потрапляє під англійський контроль. Землі відбирали, місцеву культуру витісняли, а ірландську мову забороняли. Протягом століть ірландці жили у статусі пригнобленого народу на власній же землі. Нічого вам це не нагадує? Однією з найбільших трагедій став Великий ірландський голод у дев'ятнадцятому столітті. Через політику Британії та неврожай картоплі загинули мільйони людей. Ще мільйони були змушені емігрувати. Саме тоді Ірландія втратила значну частину населення, а біль, недовіра і бажання свободи лише посилилися. І знову ж таки, я впевнена, схожу історію ви вже чули. У двадцятому столітті боротьба за свободу переходить у відкриту фазу. Після війни за незалежність у тисяча дев'ятсот двадцять першому році більша частина острова стає вільною державою, але Північна Ірландія залишається у складі Великої Британії. Це розділення призвело до десятиліть конфліктів, насильства і болісних протистоянь, які тривали аж до кінця тисяча дев'ятсот дев'яностих років. І лише порівняно нещодавно Ірландія змогла зосередитися не на виживанні, а на розвитку. Сьогодні це успішна європейська країна, яка змогла зберегти свою ідентичність, культуру та водночас стати сучасною, відкритою і економічно сильною. І що цікаво, у тисяча дев'ятсот дев'яностому році Ірландія та Україна мали схожі економічні показники, проте тридцять подальших років розвели нас по різні боки успіху. Історія Ірландії – це історія болю, боротьби і неймовірної стійкості. Це про народ, який добре знає ціну свободи. І у цьому ми з ірландцями точно схожі. А ми повертаємося до нашої подорожі. Так, сьогодні ми досліджуємо столицю, але вже завтра на нас чекають дикі умови в ірландських горах, тому необхідно знайти газовий балон. Є величезний плюс у тому, що ми все ж таки придбали газовий балон, хоч і маленький, але на завтра його точно вистачить. І це величезний плюс, тому що нам буде що їсти. Це перемога. І тепер зі спокійною душею можна вже йти, гуляти, дивитися Дублін, ну і, звісно, випити пиво Гіннес.
Якщо вам, як і нам, пощастило з погодою в Дубліні, то це гріх не полежати під сонечком на території Трініті коледжу. Це найстаріший і найпрестижніший університет Ірландії, заснований ще у тисяча п'ятсот дев'яносто другому році Єлизаветою Першою. Цей виш закінчували такі відомі люди, як Оскар Уайльд, Джонатан Свіфт та мій улюблений Хозієр. І як ви зрозуміли, на територію коледжу можуть потрапити та поніжитися на зелених газонах не тільки студенти, а й всі охочуючі. Ну, чим ми і скористалися.
Розляглися ми в такому чудовому місці, в Трініті коледжі. Це, звісно, не Мечникова, але, ну, також непогано. Насправді тут ми дещо переграли наші плани, тому що вони в нас були більш грандіозні. Ми планували кожен день бути в різних місцях, то по Дубліну погуляти, то в гори поїхати, і в Корк, і в Голуей, і на скали. Багато що було, але прийшлось відмовитися від Корку, тому що ну, дуже-дуже насичений маршрут. І завтра, і післязавтра, скоріше за все, проведемо ці два дні в горах. Я думаю, що це чудово, ми воз'єднаємося з природою і, звісно, покажу і вам природу Ірландії. А поки, ну, нарешті вже випити пиво, ну скільки можна.
Наконець-то я дождався, це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Насправді, знайти вільне місце або хоча б просто втиснутися у паб в Дубліні на вихідних – це щось на нереальному. Кожен без винятку паб в центрі міста забитий місцевими та туристами. Всі кричать, сміються, співають пісні під гітару, і від усього цього відчуваєш той самий неповторний ірландський шарм. Що-що, а веселитися та відпочивати ірландці справді вміють. І, звісно, робити смачне пиво. Гіннес тут давно став не просто напоєм, а справжнім національним символом країни. Ось тепер ми точно завершили всі справи в Дубліні, тож час вирушати до місця нашої першої ночівлі на острові. Вже дев'ята двадцять, ми тільки приїхали на місце нашої ночівлі. Дуже сподіваємось, що встигнемо розкласти намети до того, як повністю стане темно. Але місце просто неймовірне.
Якщо ваш холодний ранковий душ не схожий на це, то можете мене не кликати. Бодьорить!
Ми вже зібрали наш табір і будемо вирушати далі, а саме до Дубліну, і з нього вже до гір Віклоу, до національного парку, де і проведемо два дні. Але і це місце просто нереальне, дуже живописне, тому обов'язково до відвідування, якщо ви в Дубліні. А поки ми їдемо, розповім, що це взагалі за гори і чому ми прямуємо саме до них. Ну, по-перше, національний парк Віклоу знаходиться зовсім недалеко від Дубліну, всього лише в двадцяти кілометрах на південь. Тож це прекрасна можливість дослідити не тільки столицю, а ще й природу Ірландії. І до того ж, це чудова опція, де розкласти намети та переночувати. Тож ми доїхали до містечка Еніскері, з якого і стартанули наш трейл. Для знайомства з місцевістю ми обрали доволі популярний піший маршрут Віклоу Way, а точніше його частину, тому замість ста тридцяти кілометрів ми пройдемо тридцять. Що ж до гір Віклоу, вони зовсім невисокі. Найвища вершина – гора Лугнакіла, дев'ятсот двадцять п'ять метрів над рівнем моря. А я нагадаю, що Говерла дві тисячі шістдесят один метр. Сам же національний парк був заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році і є найбільшим в країні. Цей регіон часто називають садом Ірландії за його мальовничі долини, водоспади та смарагдові пагорби. Плани в нас були амбітні, тому ми вирішили не розбивати табір біля гірської річки о вісімнадцятій тридцять, а подолати більшу відстань та дійти і переночувати на озері Лохтей. Не можу сказати, що це рішення було сто відсотків правильним, але краєвиди, які нам відкрилися по дорозі, точно вартували всіх наступних пригод. Мушу зізнатися, що недарма національний парк називають садом Ірландії, бо ці слова чудово описують безкраї луги бузково-рожевого вереску, в якому пасуться ті самі знамениті ірландські вівці, поки їх поглинає густий туман. Ці створіння точно живуть своє найкраще життя. А туман тут дійсно кінематографічний. Здається, що самі гори зберігають і переповідають легенди Ірландії. Таємничі, трохи меланхолійні і водночас сповнені чарівності. А ми крокуємо далі, і, як виявилось, назустріч до одного з найчарівніших заходів сонця в моєму житті. І це дійсно казково унікальний сансет, який обумовлений кліматом Ірландії. Саме поєднання вологого океанічного повітря, гірського рельєфу і гри світла робить захід у Віклоу таким атмосферним, створюючи особливу мить, коли небо і земля нарешті зустрічаються. А поки ви милуєтесь краєвидами, хочу нагадати підписатися, поставити лайк і залишити коментар. Це дуже допомагає каналу та надихає знімати ще більш захопливі види.
Окрім фантастичного заходу сонця, нам пощастило побачити ще ось таке явище, яке носить назву орографічна хмара, або простіше Cloud Fall. Вся справа у тому, що коли вологе повітря підіймається схилом гори, воно поступово охолоджується, і в певний момент волога з повітря перетворюється на туман або хмару, яка м'яко стікає через вершину, немов хвиля, огортаючи все навколо. І виглядає це навіть трохи апокаліптично.
Боже, ми нарешті побачили це озеро, і тепер єдине питання, як до нього спуститися.
А на годиннику була вже майже дев'ята і час розбивати табір. Але не о дев'ятій і навіть не о десятій ми цього не зробили, адже озеро Лохтей виявилось приватною територією, на якій будь-який кемпінг заборонений. На наше щастя, добрий рейнджер підібрав нас у багажник свого пікапу та відвіз за межі приватної території на лісну автостоянку, де ми нарешті змогли лягти спати ближче до одинадцятої.
Сильна жінка собі обов'язково дорогу прокладе.
Чесно кажучи, мені складно сказати однозначно, що вчора пішло не так, але прокатитися в пікапі багажнику якогось ірландця – це був незабутній досвід. Ну а сьогодні нам треба знову пройти п'ятнадцять кілометрів, ми дійдемо до іншого вже озера і від нього поїдемо до Дубліну знову.
Вирішили провести цю ніч в хостелі, щоб і намети трохи підсохли, і щоб ми відпочили та відновилися після цього хард-походу.
Наше царське ложе. Very good, very nice.
Взагалі, першочергово хостел зовсім не входив в наші плани, але ми чекнули варіанти, подивилися і вирішили дозволити собі це за вісімнадцять євро за людину за одну ніч. І це насправді набагато дешевше, ніж в швейцарському хостелі ми знімали в тому році за сорок євро, також за одну ніч, за одну людину, і там було у вісімнадцятимісному змішаному номері.
Але цей хостел не зовсім звичайний, оскільки знаходиться в будівлі колишньої церкви і все тут про це нагадує. Погодьтеся, доволі незаурядно та атмосферно. Як я і казала, в Ірландії популярно переробляти старі церкви у паби, кав'ярні чи навіть житло. Основна причина – все менше людей регулярно відвідують церкву. Суспільство стало більш світським і багато парафій просто спорожніли. Тож вони вирішують продавати ці приміщення інвесторам, і насправді це чудова можливість зберегти архітектуру та дати їй нове життя. На четвертий день нашої подорожі ми відправилися потягом до західного узбережжя острова, до міста Голуей. Залізничні квитки придбали онлайн. Ціна в одну сторону вісім тридцять євро, якщо вам до двадцяти шести років, і шістнадцять п'ятдесят, якщо ви старше цього віку. Тож будьте уважні і не купіть квитки в два рази дорожче, бо ми не відразу помітили цю опцію. Моє окреме захоплення – це кататися залізницею в різних країнах. І що мене вразило в ірландських вагонах, так це те, що твоє ім'я вказується над придбаним місцем. Звісно, за твоїм бажанням при оформленні квитка. І поки ми перетинаємо півкраїни, є можливість насолодитися видами Смарагдового острова з вікна потяга. І чомусь саме в такі моменти відчуваю той самий дух мандрів та пригод. Але і Голуей не наша кінцева зупинка. Не уходячи далеко залізничного вокзалу, купуємо автобусні квитки за десять євро до Дуліну. І ми тут не просто так, бо саме з цього селища будемо стартувати до найвідомішої візитівки Ірландії – до скель Мохер. Але це завтра. Сьогодні шукаємо нічліг в Дуліні, набираємося сил і просто насолоджуємося Атлантичним океаном.
Ми в активному пошуку, де розбити табір.
One hour later.
Йшла друга година, як ми намагаємося визначитися, чи готові ми платити п'ятнадцять євро за кемпінг, чи ні, за людину.
Я вже на все готова.
One a while later.
Халілуя, ми нарешті визначилися і йдемо у цей кемпінг.
Якщо ви такі ж любителі дикого, а головне безкоштовного кемпінгу, як і ми, то будьте готові до того, що біля скель такої опції немає. Тут усюди стоять позначки «No camping» і доведеться користуватися суто платними варіантами.
Oh my God, я вперше майже повноцінно розклала свій намет. Ну це зовсім інше діло. Та ти що, які апартаменти, просто мрія. Це ми повісимо. Ну просто комфортик. Комфортик. Насправді, якщо говорити за спальне місце, то воно було просто топчик. Дуже м'якенька, дуже зручна травичка. Але, боже, який же був дубак, як я задубла за п'ятнадцять та євро. Це єдиний мінус. План такий – пройти невеличкий трейл до восьми кілометрів вздовж цих скель, вздовж Атлантичного океану, і повинно бути дуже-дуже гарно.
Скелі Мохер – це величезні прибережні скелі на заході Ірландії, які підіймаються до двохсот чотирнадцяти метрів над Атлантичним океаном. Уявіть собі, ти стоїш на краю світу, вітер рве волосся, хвилі б'ються об каміння знизу. Окей, так, не з такою сонячною погодою, як на відео, але все ж. А перед тобою безкрайний океан. Тут ти спостерігаєш справжню силу природи. Чому ж ця локація така знаменита? По-перше, звісно, неймовірні краєвиди. Вид з вершини як на листівці, темні скелі, бірюзове море та зелені ірландські пагорби. По-друге, саме тут відбувалися зйомки таких відомих фільмів, як «Гаррі Поттер та Напівкровний принц», «Фантастичні звірі» та багато інших. І по-третє, чому люди з усього світу відвідують скелі Мохер, це те місце, де ти відчуваєш Ірландію на всі сто відсотків. І десь через п'ять кілометрів ми доходимо до відрізку маршруту, який зображений майже на всіх листівках та сувенірах з Ірландії.
І ти розумієш, чому саме цей вид такий популярний, бо перед тобою відкривається неймовірна велич природи у вигляді масивного тьмяного зрізу скель, який закарбовує в собі всю історію цього острову. І я не знаю, чи це якась сезонна особливість, чи добре продумана стратегія, щоб групи туристів довго не товклися на одному місці, але тут неймовірна кількість комах, які просто не дають тобі спокою. Тож перебувати нерухомо довше трьох секунд неможливо. Тому рушаємо далі. І наша фінішна пряма – це територія замку О'Брайен Тауер, звідкиля, перепочивши, будемо повертатися до столиці та вже завершувати нашу подорож. Тут доволі велика площа, багато оглядових майданчиків і, відповідно, людей. Є навіть заклад у скелі, але нам воно не цікаво, бо в нас свій ресторан аж занадто високої кухні. І наостанок перед вилітом додому треба вас з деким познайомити. Для цього йдемо у найбільший парк Дубліну Фенікс Парк, до речі, площа якого сімсот сім гектарів. Для уявлення, це як сім стадіонів Олімпійський у Києві. Заходимо у глиб парку, вайбуємо, куди ж без цього, та уважно дивимося по сторонах. І якщо вам пощастить, то ви зустрінете ось цих прекрасних та дуже милих створінь – тутешніх оленів. Не знаю, чи варто робити підсумок цієї подорожі, адже всі слова здаються трохи недостатніми і тривіальними, бо це настільки різнопланова, унікальна і яскрава у прямому та переносному сенсі цього слова країна, З багатою історією, культурою та природою, що в неї просто неможливо не закохатися. І десь історичні шляхи Ірландії та України справді перегукуються. Роки пригноблення, знищення мови, окупація великим сусідом з імперіалістичними амбіціями. Та попри всі випробування, які випали на долю цього острова та його народу, сьогодні це успішна, квітуча країна з неймовірно веселими, запальними і відкритими людьми. І я щиро хочу побажати нам, нашій країні, повторити, а можливо навіть і перевершити шлях успіху Ірландії. А вам дуже дякую за перегляд і буду ще більш вдячна, якщо поставите лайк, залишите коментар, ну і, звісно, підпишетеся, щоб ми і далі подорожували разом. І незалежно від того, де ви зараз знаходитеся, вдома, в Ірландії чи навіть в Антарктиді, не забувайте підтримувати Україну та донатити.